Відбудовуються вокзали, модернізується рухомий склад, а основою завжди була і є людина. В час війни ви подали приклад високого професіоналізму, зуміли мобілізувати внутрішні людські резерви, подолали труднощі і продовжили наполегливо працювати.
4 листопада машиністи, шляховики, вагонники, провідники, інженери, диспетчери, а також начальники станцій, вокзалів та ділянок української залізниці відзначають своє професійне свято. Його важливість складно переоцінити, бо в теперішній час залізниця – це основний засіб перевезення продовольства, техніки та іншого оснащення для наших захисників, від яких зараз залежить мир у нашій країні.
Ми виконуємо свої обов'язки і, незважаючи на те, що у нас зараз в атмосфері колії залишилось приблизно 40%, ми виконуємо свою роботу на 100%. І не тільки ми, всі залізничники зараз розуміють становище в країні, і тому деколи приходиться працювати і вдень, і вночі для того, щоб виконати свої обов'язки.
Не можна не згадати і про цивільні функції залізниці, зокрема пасажирські перевезення. З першого дня війни і по сьогодні в Україні курсують евакуаційні потяги. За цей час лише з вокзалу Кривий Ріг головний на захід відправилися приблизно 120 тисяч людей.
Довгинцівський район, я вважаю, це район залізничників, тому і я з вами десь там є залізничником, і це наше професійне свято. Я бажаю вам всім здоров'я, миру, перемоги нам всім. Особисто хочу подякувати працівників нашого вокзалу, які дійсно по сьогоднішній день продовжують робити те, що, мабуть, мало які міста в Україні робили.
Ризикуючи здоров'ям та життям, під обстрілами залізничники рятували людей на вокзалах, ремонтували колії та електромережі. Після бомбардувань відновлювали сполучення із деокупованими територіями, допомагали зводити фортифікаційні споруди та понтонні переправи, розміновували території тощо.
Ще раз хочу привітати, сказати, що ви дуже важливі люди, дуже важливі люди для держави, дуже важливі люди для Кривбасу. І ось головне, що я хочу сказати, це вам просто подякувати. Дякую вам, вашим родинам, всім, кого тут немає, да, усім колективам. І разом до перемоги.
З нагоди професійного свята працівників різних залізничних професій нагородили міськими та районними відзнаками. Залізничники не залишаються поза увагою Ради оборони Кривого Рогу та її очільника Олександра Вілкула. Відтак, за час повномасштабної війни підрозділам Державної спеціальної служби транспорту надали допомогу на суму понад 50 мільйонів гривень. А це кілька тисяч комплектів амуніції, десятки автівок різного призначення, комп'ютери та інша сучасна електроніка. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.